У суботу, шостого травня, у більшості областей України збережеться відносно тепла й суха погода. Лише на крайньому заході очікуються невеликі дощі. Найхолодніше буде на півночі, а найтепліше на півдні та в Закарпатській області. Про це свідчать дані «Погода УНІАН». На заході України сьогодні тепло розподілиться нерівномірно. У Волинській, Рівненській та Хмельницькій областях буде лише від плюс тринадцяти до плюс чотирнадцяти градусів. У Львівській та Тернопільській повітря прогріється до плюс п'ятнадцяти, плюс шістнадцяти. В Івано-Франківській та Чернівецькій областях очікується до плюс вісімнадцяти, а на Закарпатті стовпчики термометрів підскочать до плюс двадцяти одного градуса. На Львівщині покапають невеликі дощі. На півночі України сьогодні буде найхолодніше. Тут повітря прогріється лише до плюс тринадцяти градусів, а в Сумській області буде близько плюс одинадцяти, без опадів та невелика хмарність. Також суха погода з невеликою хмарністю очікується і на сході України. На Харківщині буде близько плюс шістнадцяти, а на решті території стовпчики термометрів піднімуться до приємних плюс дев'ятнадцяти градусів. У центральній частині України також домінуватиме невелика хмарність, місцями практично безхмарно. Температура тут буде від плюс чотирнадцяти в Полтаві та Черкасах до плюс дев'ятнадцяти градусів в районі Кривого Рогу. На півдні України сьогодні буде найтепліша і сонячна погода. Протягом дня повітря тут прогріється до плюс вісімнадцяти, плюс двадцяти градусів. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.